Що якщо PR – це більше не про «дайте нам згадку у вашому ЗМІ», а щось набагато глибше? Піар-менеджер – це більше не людина, яка просто піарить бренд. Це людина, яка створює цілий світ навколо цього бренду. І мова йде не про стандартні прес-релізи чи інтерв'ю або гучні піар-івенти, а про щось набагато глибше, про побудову цілих спільнот, у які хочеться потрапити. Звучить дивно? Давай розберемось, бо PR у дві тисячі двадцять п'ятому році – це більше не про імідж. Це про психологію, дефіцит і навіть ворогів. А мене звати YULIA PLK, і вже понад п'ять років я займаюся міжнародними комунікаціями. Вивожу бренди на міжнародні ринки, публікую їх у топових світових медіа та залучаю інвестиції. Підписуйтесь на цей YouTube і в мій Instagram, якщо хочете дізнаватись більше про PR та комунікації. У цьому відео чотири неочевидних PR тренди, які ви точно не проходили на курсах, з прикладами, кейсами, цифрами і, головне, історіями, які працюють. Бо PR – це не там, де гучно, а там, де влучно. І якщо після цього відео тобі не захочеться переписувати свою комунікаційну стратегію, вітаю, ти все робиш ідеально. Зараз бренди не просто будують продукт, вони будують цілий світ довкола цього продукту. Світ, у який хочеться потрапити, бути своїм, бути його частиною. Уяви, що ти не просто купуєш легінси, ти приєднуєшся до тусовки, яка дихає одним вайбом. Саме це зробили Alo yoga. Це американський бренд, який спеціалізується на спортивному одязі для пілатесу та йоги, але він створює не просто речі, а ціле життя. Наприклад, у них є Alo House, це величезний простір у Лос-Анджелесі, де вони проводять регулярно безкоштовні йога-класи, медитації, тренування і все таке. Також вони відкрили Alo Wellness Club у Нью-Йорку і Беверлі-Хіллз, де займаються тільки з топовими тренерами. І саме на ці івенти можуть потрапити тільки найвідоміші інфлюенсери. Їхнє позиціонування – це не про речі, це про стиль життя. TikTok, YouTube, Instagram – все наповнене контентом, візуалами, текстами, з духовними практиками, красивими тілами у білих студіях і slow living vibe. Також вони створили платформу Alo Moves з платними онлайн-заняттями з йогою, медитаціями, фітнесом, що є теж частиною їхньої спільноти. І що цікаво, після цього ти вже не хочеш іти на пілатес у легінсах від Nike, тому що ти вже дихаєш Alo вайбом, а він інший, він унікальний, естетичний і навіть майже духовний. Схожий приклад стався нещодавно з українським брендом Kush, які презентували спортивну колекцію на офлайн-заході. Одяг з нової колекції був доступний лише учасникам цього офлайн-заходу, а інші бажаючі його просто не могли купити. Квитки на цю подію розкупились за перші кілька годин. Що це, як не унікальне закрите ком'юніті? І ще один потужний кейс – Duolingo. Попри те, що це не одяг, не їжа, не легінси, вони ідеально показують силу ком'юніті. Вони не просто вчать людей іноземних мов, вони створили цілий всесвіт зі своїми законами. Наприклад, їхній TikTok. Це не просто платформа, наповнена жартами або рекламою своїх послуг вивчення іноземних мов.
Це простір, де народжуються меми, тренди і унікальні жарти, або їхній відомий маскот сова. Так, так, та сама сова Дуо, яка надсилає а, настирливі повідомлення в несподіваний момент і вимагає, щоб ти продовжував вивчати мову. Її або люблять, або ненавидять. Проте інша сторона, що люди активно це обговорюють, знімають фан-контент, генерують жарти, різні відео, пишуть історії і навіть бояться пропускати уроки, тому що Дуо стежить. Це вже гра, в яку включаються мільйони людей. А тепер найцікавіше, Duolingo ніколи не платить гроші великим інфлюенсерам чи не запускає стандартні, масштабні і великобюджетні рекламні кампанії. Їхній ріст – це результат любові спільноти. Люди самі приводять друзів, репостять, публікують контент. Це textbook приклад ком'юніті маркетингу, коли бренд стає частиною культури. А у випадку Duolingo вони навіть в принципі самі формують свою власну культуру. І ось в такому випадку PR працює по-справжньому. Також у них є справжня система ком'юніті івентів. Наприклад, Duolingo Events – це онлайн-зустрічі, які проводяться безкоштовно, які проводяться з різними волонтерами, носіями різних мов, де збирається велика ком'юніті, вони обговорюють різні теми, навчаються, грають ігри на іноземних мовах і просто спілкуються. Також у них є DuoCon – це щорічна онлайн-конференція з зірками, фанами, різними мовознавцями, де вони обговорюють тренди освіти. Або із ближчого це форум, де користувачі платформи знайомляться між собою, діляться порадами і дружать. Також на цьому форумі навіть є можливість отримувати бейджики, як у справжньому фан-клубі. Тому Duolingo – це не просто апка, це ціле ком'юніті, яке росте разом із брендом. З таким підходом вони вже виросли до капіталізації два з половиною мільярди доларів. В основному завдяки сарафанному радіо і органічному зростанню. Без банерів, без агресивної реклами. Просто по любові. Але ком'юніті – це не тільки для великих брендів. Дедалі більше я бачу, як на українському ринку компанії формують свої власні закриті або відкриті ком'юніті, навіть якщо це чатик у Вайбері. Наприклад, українська студія фітнесу «Інтеграл». Вони створили телеграм-бот чи телеграм-групу, яка знайомить клієнтів один з одним. І фішка в тому, що коли ти приходиш на своє перше заняття або чергове заняття з фітнесу, ти вже знаєш інших учасників, ти вже відчуваєш себе приналежним до цього ком'юніті. В такому випадку вони будують не просто клієнтську базу, вони будують зв'язки. Ці приклади показують, що для того, щоб створювати ком'юніті, не обов'язково бути великим брендом. Достатньо мати чітке бачення і спільні цінності, які будуть об'єднувати людей. А тепер пройдемося по фактам. Ринок ком'юніті Software до дві тисячі тридцять першого року сягне вісімнадцять цілих дев'ять десятих мільярдів доларів. Другий факт: вісімдесят п'ять відсотків компаній з Fortune п'ятсот використовують спільноти для розуміння своїх клієнтів.
Третій факт. Клієнт, який пройшов через друга, купує у чотири рази частіше. А ще він приносить на шістнадцять відсотків більше прибутку. Але і це ще не все. Ком'юніті – це не тільки про клієнтів, а й про власну команду, адже коли працівник не відчуває емоційного зв'язку із компанією, у якій він працює, він не відчуває цінності цієї компанії, він не відчуває турботи від цієї компанії. Це збільшує ризик вигорання у сімнадцять разів, а ймовірність, що такий працівник звільниться, збільшується у шість разів. Ком'юніті – це вигідно, це по-людськи і надовго. І це головна суперсила піару у дві тисячі двадцять п'ятому році. А тепер уяви, що твій бренд – це клуб, у який всі хочуть потрапити, де клієнти запрошують своїх друзів, де кожен – це частина чогось більшого. Якщо ти досі не будуєш ком'юніті, задумайся. Ми звикли, що бренди співпрацюють з тими, хто точно підходить. По вайбу, по естетиці, по асоціаціям. Складно уявити, що Хейлі Бібер, наприклад, для просування свого косметичного бренду Rhode підбере якогось репера або скандального політика, які точно не асоціюються з цією естетикою. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік – це час несподіваних колаб. Коли об'єднуються ті, хто на перший погляд не має абсолютно нічого спільного. І саме тому це працює. Виникає вау-ефект, психологічний дисонанс, і ми вже не можемо пройти повз. Один із найвлучніших і найгучніших кейсів – це колаборація Крокса з Post Malone. З однієї сторони репер з татуюванням на обличчі, скандальними різними історіями і диким образом. А з іншої сторони милі, няшні, гумові капці, які асоціюються або з дитинством, або з релаксом, або з пляжем, або навіть із несмаком. Хоча я сама маю крокси і їх ношу. Але саме ця дивна колаборація зробила ту саму лінійку Crocs відомою на цілий світ, і вони розкупилися буквально за лічені години. Люди купували не самі капці, вони купували частину вайбу, протесту, свободи і ті ідеї, які були закладені у цю несподівану колаборацію. Або ще один приклад – це колаборація Heinz і Absolut. У дві тисячі двадцять третьому році бренди об'єдналися і випустили горілчаний томатний соус. Так, саме так. Відео виглядало як пародія на рекламу парфумів, коли ті самі шикарні, ідеальні актори з ідеальними тілами на подіумі рекламують щось високе. Тому це була не просто колаборація, це було мистецтво і самоіронія. Люди знімали купу контенту, тіктоків на цю всю тему, і сам продукт, звісно ж, розкупили за лічені дні. Або ближче до нас кейс із українського ринку – це нещодавна колаборація Чер сімнадцять із Сільпо. Вони випустили шарф у вигляді чеку з передбаченням. Саму ідею запропонував, придумав і візуалізував креатор у Тіктоці. Я натрапила одразу, як він випустив це відео, і побачила, слідкувала, як цю ідею репостили, шерили, підтримували. І врешті-решт Чер сімнадцять і Сільпо вирішили реалізувати цю прикольну ідею. Це буквально чек у вигляді шарфу, який ти носиш на шиї і на якому був прописаний текст із тим самим передбаченням, яке ми завжди шукаємо на Сільпо. Люди буквально скупили всі шарфи, Знімали купу контенту, обговорювали, колекціонували ці шарфи. І це була дійсна історія, яка захопила аудиторію. І саме це сучасний підхід до колабу, коли предмет говорить голосніше за якийсь куплений білборд. Що важливо, неочікувана колаба – це як баг у системі. Вона зупиняє думку, вона створює паузу. І саме в цю паузу бренд має можливість поцілити зі своєю важливою історією. У сучасному піарі виграє не той, хто логічно е, поєднався з суперідеальними партнерами по колабі, а той, хто здивував. Коли high fashion і мультики, коли гумові капці і репи. Такі комбінації створюють когнітивний дисонанс, і мозок просто не може їх проігнорувати. Або ще один сильний кейс, який всі б обговорювали, це Balenciaga з Сімпсонами, бренд high fashion і мультяшна родина із Спрінгфілду. Здавалося б, ну яке відношення вони мають один до одного? Але саме цей абсурд зробив цю колабу відомою. Balenciaga створили короткий мультфільм у стилі Сімпсонів, де Гомер, Мардж і компанія приїжджають до Парижа, щоб пройтись по подіумі у тих самих люксових речах. Це було смішно, абсурдно, самоіронічно і саме тому вірус. Люди, які ніколи не цікавились високою модою, дивились це шоу. А медіа писало: Balenciaga винайшли показ мод заново. Це був не простий рекламний хід, це був кросовер культури. Сімпсони стали амбасадорами Balenciaga і відкрили двері до зовсім нової аудиторії, тієї, яка зазвичай на тиждень моди не ходить. Це і є суть тренду, коли амбасадор не схожий амбасадора. І саме цим він працює краще, ніж будь-який стандартний і очікуваний підбір. У чому фішка? У несподіваності, коли бренд обирає амбасадором не за охоплення, а за вайб. І це викликає подив. А подив народжує цікавість. А коли твій мозок зацікавлений, він зупиняється і дивиться, що ж там відбувається. Тому сьогодні у піарі виграє не той, хто говорить голосніше, а той, хто точно потрапляє у культурний нерв. Амбасадор у дві тисячі двадцять п'ятому році – це не про миле обличчя, це про тригер. На розмову, на обговорення або на додатковий твіт. Чому це працює? Тому що наш мозок любить парадокси. Коли ми бачимо щось дивне, ми зупиняємось для того, щоб дослідити, що ж там відбувається. І це ідеальна точка входу в історію бренду. У піарі це називається когнітивний конфлікт, коли зламуються очікування і народжується зацікавлення. За дослідженням Harvard Business Review, неочікувані колаборації збільшують охоплення у два з половиною рази. А психологи пояснюють це як механізм новизни. Мозок вивільняє дофамін, коли стикається з несподіваним і новим рішенням. А ще спрацьовує соціальна валідація. Коли люди бачать щось цікаве і незвичайне, вони хочуть бути першими, хто про це дізнається, і активно обговорюють, репостять, діляться цим і розносять по соцмережах. У дві тисячі двадцять п'ятому виграє не той, хто ідеально підібрав інфлюенсера, а той, хто створив сюжет, який хочеться розповісти.
У піарі відомо, конфлікти притягують увагу, якщо мовою науки. Нейропсихологи стверджують, що несподівані або суперечливі сигнали активують мигдалеподібне тіло мозку, зону, яка відповідає за емоції та прийняття рішень. Тобто, коли ми бачимо незвичайну комунікацію, наш мозок буквально кричить: увага! Люди обожнюють обирати сторону, спостерігати за батлом і жартувати з улюбленим брендом. Цим активно користуються і українські компанії, наприклад, Нова Пошта і Укрпошта, або Київстар та Водафон, які регулярно тролять один одного в соцмережах, вітають зі святами і навіть обмінюються мемами. Що важливо, це не війна, це метод встановлення емоційного зв'язку з їх аудиторією. Відомий приклад із міжнародного ринку – це Burger King і McDonald's, їхні вічні підколи, тролінг, компанії на межі – це все частина поп-культури. Наприклад, коли Burger King запустив кампанію, коли користувачі могли купити їхні бургери всього за один цент. Але важливою умовою це було зробити біля закладу McDonald's. І це був хід. Наступний приклад несподіваних союзів також про McDonald's та Burger King, але в часи пандемії, коли McDonald's закликав підтримати Burger King через складні часи. Це був щирий хід, який викликав повагу, довіру, тисячі згадок у ЗМІ. І ми це згадуємо ще досі. Люди такого просто не очікували, тому і заговорили про це. У чому ж суть? Що протистояння, що альянси працюють однаково добре. І те, і інше – це сюжет. А у дві тисячі двадцять п'ятому році ваш бренд знаходиться наче на сцені, де кожен крок під уважним прицілом споживача. І якщо бренд не боїться бути сміливим і не боїться виходити на сцену, про нього будуть говорити. Іноді вороги об'єднуються, і саме це стає несподіваним поворотом у їхній історії. Або випадок, коли конкуренти у інфобізнесі проводять спільні ефіри і від цього виграють обидва. Це і є новий PR. Ти або тролиш, або дивуєш сюжетом. Головне бути живим і сміливим. Бо в епоху тіктоків і мемів найгірше, що може статися із брендом, це стати фоном. І трішечки фактів. Дослідження Нільсен показує, компанії, побудовані на несподіваних рішеннях, отримують на тридцять один відсоток більше органічного охоплення. Публічні friendly батли між брендами підвищують рівень взаємодії в соцмережах на два-чотири рази, за даними Sprout Social. І протистояння в комунікації викликає ефект втягування, який довше тримає увагу і стимулює обговорення, навіть якщо люди не мають чіткої позиції стосовно бренду. А що, як найкраща піар-кампанія, це коли бренд щось зробив тільки для тебе. Не для всіх, не для цільової аудиторії, а для тебе особисто. Ми живемо в епоху шуму. Банери, блогери, колаби, реклами. І єдине, що нас серед цього всього зупиняє, це коли нас помічають. Вона просто твітнула, що в дитинстві мріяла бути касиркою. Сільпо надіслав їй беджик з її іменем у брендованій коробці із листом, без мільйонного бюджету, без інфлюенсерів. Просто точне попадання у серце. І це масово розлетілося по усіх соцмережах.
Бо ми любимо ділитись, коли нас бачать. Дівчинка зняла відео у горах, де скаржиться на те, що куртка від The North Face, яка начебто мала би не протікати, насправді протікає. Дуже агресивно і сердито вона закликала компанію надіслати їй реальну куртку, яка реально захистить її від дощу. І це могло бути звичайне відео зі скаргою на бренд. Але The North Face перетворили це на легенду. До цієї ж дівчинки прилітає гелікоптер. Так, так, справжній гелікоптер із новою курткою і листом. Це відео стало вірусним. Люди настільки це форсили, відео почали набирати мільйони, там, де згадувалася ситуація. І це вже історія не про товар. Це історія про те, як ти можеш зробити свого споживача справжнім героєм. Або простіше кейс, який я розкрию після запитання. Що спільного між музикою і персональним підходом? Коли Spotify щороку показує твій плейлист, ти відчуваєш, що тебе помітили. Не як користувача, а як людину із унікальним смаком і унікальним досвідом. Ця персоналізація стала частиною культури, які повторюють і Bolt, і багато інших додатків. Люди чекають грудня, чекають Різдва, тому що саме в ці моменти бренди їх помічають особисто. Або, наприклад, Lego. У них є платформа, де фанати пропонують свої ідеї конструкторів. Якщо ідея назбирає достатню кількість вподобань, її запускають у продаж, а ім'я автора цієї ідеї поміщають на коробку. Уяви, ти звичайний користувач, а твоє ім'я на поличках Lego. Це не просто про продаж, це про відчуття, що я є частиною цього бренду. В Україні цей тренд активно застосовує Монобанк. Переписка з ними – це не про звичайні скрипти, це про емоції і відчуття, що по ту сторону живе така сама близька тобі в чомусь людина. Люди викладають ці переписки в сторіс, роблять із цього відео для тіктоку, показують друзям. І найголовніше, навіть звичайна фінансова організація стає маленькою емоцією, а з емоцій складається лояльність. Це не просто тренд, це нейробіологія. Психологи називають це ефектом дзеркальних нейронів. Коли ми бачимо увагу до себе, персональний підхід, ми відчуваємо це тілом, а мозок у відповідь віддає дофамін. І саме тоді бренд перестає бути якимось брендом. Він стає твоїм брендом. У світі, де всі кричать, перемагає той, хто шепоче твоє ім'я. Ось ми з тобою і обговорили чотири неочевидних піарних тренди, але суть не в цифрах і не в трендах. Суть у тому, що PR більше не про те, щоб показати себе голосним чи красивим, а про те, щоб показати себе справжнім. Не голосніше, а точніше, не масштабніше, а глибше. Не для всіх, а для своїх. У дві тисячі двадцять п'ятому PR – це не про те, як ми виглядаємо, а про те, як ми відчуваємо себе. Як тебе згадують, що про тебе розповідають, яке враження ти лишаєш, коли тебе немає в кімнаті. І питання, про що твій бренд? Не в брифі, не в медіакіті, не в презентації, а в очах твоїх людей. Бо найкращий PR починається із чесності. Якщо було цікаво, не забудь залишити вподобайку, надіслати другу і підписатись на канал. А ще напиши в коментарях, який тренд тебе зачепив найбільше. А якщо хочеш ще більше прикладів історій прикольного піару, підписуйся, бо далі буде ще цікавіше. Па-па!